Сьогодні 13 травня 2025 року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття «У світі казки». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Зустріч наша продовжується. Весь тиждень ми будемо намагатися з вами подорожувати по сторінках казок. Тож сьогодні наша зустріч з вами з казкою починається. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні до нас у гості потрапила фея Казка. Так, саме вона буде з нами сьогодні подорожувати. Вітаю вас, дорослі і малі. Від всіх казок низький уклін. Я казка мудра, хочу вам сказати, що кожен з вас мене повинен знати. Бо казка вчить усіх на світі жити та правду й волю завжди боронити. Казок багато є на світі, і веселих, і сумних. А скажіть мені, малята, прожити можете без них? Ну, я впевнена, що казки дійсно вчать, як на світі жити. Вони вам дуже подобаються, і прожити без казок ми не в змозі. Казочки ми добре знаємо, інколи й самі складаємо, фантазуємо, жартуємо, гарний настрій всім даруємо. Ну що ж, давайте з вами, дітки, поговоримо, які ж саме казки вам подобаються, які ви знаєте казки. А наша фея казка буде уважно слухати ваші відповіді. Ну що ж, перше завдання – вгадай казку. Ну, давайте з вами починати. Який казковий герой загубив цю річ? З якої вона казки? Правильно, <laughs> курочка ряба. Правильно. Далі. Ця річ загубилася з казки «Півник і двоє мишенят». Правильно, дітки. Ну що ж, наступна річ ось така. З якої вона казки до нас прийшла? Рукавичка, звичайно. Скажіть мені, хто її загубив?
Дід загубив рукавичку. Так, молодці. Наступна річ. Так, у нас тут борошно. Ну, подумайте. Може, запитання і складне для вас. Але я думаю, що ні. Це з казки «Колобок». Це борошно, з якого баба спекла такий гарний рум'яний колобочок. Пригадали, так? Глечик, з якої казки до нас прийшов? Подумайте, будь ласка, хто з нього їв? Я вам вже підказую. Так, лисичка і журавель. Правильно, дітки. Наступна річ – хатка льодяна. Так, з якої казки? Зайчикова хатка, пригадали? Так, лисичка потім вигнала зайчика з його хатки, і саме в такій хатці взимку вона й жила. Дійсно, вона була дуже красивою, але лисичка не подумала про наслідки сонечка, наслідки від сонечка. Добре, дітки. Солома, так, а ну, давайте пригадувати, з якої казки? Солом'яний бичок. Вгадали? Молодці. Ну що ж, дітки, наша фея казок дуже-дуже задоволена вашими відповідями. І для вас вона пропонує, ну, ось таке завдання. Подивіться, будь ласка, ми з вами потрапили на галявину казок. Тут справжня галявина казок, а в ній дружба і тепло, так, яке завжди є у казках. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Може, якусь казку ви пригадаєте? Яку казку ви бачите? Так, ну я побачила ось, наприклад, курочка Ряба, наприклад, так? Ось, наприклад, лікар Айболить, Котигорошко, так? Далі солом'яний бичок. Ой, ну дуже-дуже багато казок. І ріпка є, подивіться. <laughs> Всі ви знаєте, що найчастіше казкові герої завжди добрі, так, їх багато, але є і інші. І ось зараз ми з вами з'ясуємо, який казковий герой добрий, а який злий. Дивимось уважно. Так, у нас тут Котигорошко і Змій. Ну, давайте думати. Котигорошко завжди добрий, так, приходить на допомогу людям або звірятам, які цього потребують. А Змій?
Це поганий казковий герой. Чому? Тому що він дуже багато лиха накоїв для людей. Івасик Телесик, ну також він добрий. Чому? Він допомагав своїм батькам, ловив рибку, так? А ось зміючка, подивіться, яка його вкрала, це вже злий персонаж, правильно? Тому що доброго від неї ми не бачимо, вона робить тільки капості різні. Так, котик і півник. Ну, думаємо. Дійсно, котик і півник також він такий був, півник в нас такий довірливий, так? А котик справжній друг був, і це добрий персонаж. Він завжди поспішав на допомогу. А лисичка-сестричка в цій казці – це дійсно злий персонаж, яка завжди хотіла і викрадала бідного півника. Так, це казочка. Так, Вовк і коза або Вовк і семеро козенят. Так, вона по-різному називається, але зміст в неї один. І дійсно, коза в цій казці – це добрий персонаж і козенята, а вовк дійсно злий, бо він підробив свій голосочок. Пригадуєте цю казочку, так? І бідних козенят забрав з будиночку, який йому повірили і відкрили. Ось такі вони були. Ну, це казочка «Червона шапочка, червоний капелюшок», так? Ви її дуже знаєте, багато і мультфільмів дивилися, так? Ну, на мою думку, це добрий персонаж. Чому? Тому що вона доглядала за бабусею, так? Годувала її смачненькими пиріжками, але їй зустрівся ось такий злий вовк, який накоїв дуже багато лиха потім. Ну що ж, дітки, ми з вами поговорили про добрих і злих казкових героїв, а тепер ось таке незвичайне завдання. Ви повинні бути уважними, уважно слухати і відповідати на запитання феї казки. Так? Ну що ж, давайте разом розбиратися. Треба обрати правильну відповідь. Слухаємо. У відомій казці коза принесла козенятам пепсіколу, молоко, мінеральну воду. <laughs> Обираємо правильну відповідь. Цю казочку ви дуже добре знаєте, і тому обираємо правильну відповідь. Що ж принесла коза козенятам?
Дійсно, молоко, ніяку пепсі-колу вона їм не приносила. Молодці! Наступне завдання слухайте. Мишенят у казці «Колосок» як звали? Стрип-скок або круть-верть? Так, круть-верть. Молодці, розумнички, знаєте цю казочку. У відомій казці дід загубив річ, яка потім стала житлом для лісових звірів. Це була сорочка. Що він загубив? Сорочку, шкарпетку чи рукавичку? Що дід загубив? Думаємо. Рукавичку, звичайно, молодці, та казочка і називається. У казці «Ріпка» останньою на допомогу прийшла. Слухаємо уважно. Кішка, мишка чи бабуся? Хто останнім прийшов на допомогу у цій казці? <laughs> Ну, дійсно, мишка. Без мишки дід би не зміг зірвати таку величезну ріпку. Так, мишка було. Чим був намащений солом'яний бичок? Ану, пригадуємо. Медом, смолою чи сметаною? Давайте думати разом. Чим був намащений солом'яний бичок з відомої казки? Смолою, так він і називався. Бичок смоляний, підказуйте, бочок. Правильно, дітки. Ну, я бачу, на всі запитання від феї казки ви відгадали. Вона бачить, що дійсно ви знаєте і казки, ви знаєте і казкових персонажів, так? І речі, які загубилися з якихось там казок. Ну що ж, а назустріч нам йде лисичка, сестричка. Я лисичка, я сестричка, хитрувати маю звичку, загубила свою казку. Підкажіть мені, будь ласка, куди мені зараз йти, щоб казочку мою знайти? Ну, дійсно, фея казки відповідає їй. Щось не можу я згадати, де ти, лисочко, свою казку шукаєш. Дітки, допоможемо лисичці знайти свою казочку. Давайте з вами пригадаємо казочки, в яких є героїня саме лисичка. Пригадуємо, дітки.
Це лисичка, сестричка і вовк панібрат. Так, там є лисичка. Лисичка є і в казці «Колобок», правильно. Лисичка і журавель. Лисичка і глечик, подивіться, але це не всі ще казки, де є лисичка. Лисичка дуже популярний персонаж. Ну що, лисичка, обирай свою казочку, йди до неї. Всі казки, звичайно, гарні. Я ж піду до журавля, нагодую його смачно, поміруся з ними я. Товаришувати із журавликом я буду, обіцяю, хитрі звички всі забуду. Ну що ж, нарешті наша лисичка впізнала свою казочку і вирушила до неї. Ну, виявилось, що ця лисичка прийшла до нас з казки «Лисичка і журавель». І ми будемо вірити, що лисичка помириться з журавликом, і вони будуть справжніми друзями. Ну що ж, фея казка приготувала для вас маленький віршик, щоб ви його запам'ятали і ніколи не забували. Казка – це велике диво, в ній добро перемагає, все кінчається щасливо, і про це людина знає. Казка вчить, як в світі жити, що робити, що казати, як потрібно поступити, щоб велику мудрість мати. І ось на цьому наше заняття «Подорож казками» закінчується. Ми з вами попрощаємося з феєю казки і завжди будемо чекати її до нас у гості. Ну що ж, дітки, наше заняття закінчено, але зустріч на сьогодні буде продовжуватися. Сьогодні я з вами прощаюся до нових зустрічей. Пам'ятайте казку, бо вона завжди вчить, як на світі жить. До побачення, мої маленькі. Всього найкращого.